Толя, шо робить, коли здох акумулятор на рефі? Ну, от я й показую. Ні, на праву сторону рефрижератора обов'язково розцепись, трошки від'їдь, щоб у тебе місце було. Обрати внимание, які в тебе тут болти стоять. Ти должен відкрити оцю кришку. Є такі отвертки, в яких і торкси є, і різні насадки тут всередині. Советую купити. Хороша штука. І береш, відкручуєш оті болтики для начала. Відкрив, ось о, клеми, бачиш? Обичний дванадцятивольтовий акумулятор. І сюди підкидаєш провода для прикурки. Якщо в тебе ман, треба оту кришку зняти, зараз покажу як. Туди кидаєш. Тільки ж дивись, болтики оці, можна навіть плоскогубцями відкрутити або отверткою. Вони тільки один оборот роблять і все, і витягуються. Це такі типу защёлки, поняв? І потім просто її знімаєш. Ставиш сюди. Потім оці защёлки повернув одну і другу. І починаєш акуратненько знімати оцю кришечку. Поняв? Ось твої клеми. Плюс і мінус. Позначені для дебілів, не попутай. І розстібаєш одну і другу. Якщо нема проводів у тебе, пішов на заправку, купив. В Германії стоїть тридцять три євро. Ось, ось характеристики. дванадцять двадцять чотири вольта, два з половиною метра. Поняв? Зараз будемо підключати. Ну, дивись, накинув сюди. Якраз два з половиною метра хватає. Менше не бери, бо не достанеш. Прийдеться тоді ізвращатися. Все, накинув. І зараз йдемо запускати реф в реальному времени. Сейчас поки запуститься. Гля. Бачиш, відображається. О, тепер должен запуститися. А ну, зараз перевіряємо. Интересно. Заведеться чи ні? Хватає йому духу. Ну. Тим временем. Вуаля, ёп туди! Все, працює реф, уже все собрав. Дивись, якщо ти не знав, ти навіть можеш на лапи його не ставити. Так, розцепився, від'їхав. І не забудь з ручника зняти прицеп. Це для особо одарених. Втопив і все. Не дякуй.